Божі слова на кожен день. Нині я проголошую для вас мої адміністративні постанови, що набувають чинності з дня їхнього проголошення. Ними різним людям призначаються різні покарання. Я виконую свої обіцянки, і все в моїх руках. Кожен, хто сумнівається, буде неодмінно вбитий. Немає місця жодним міркуванням. Таких людей буде негайно винищено, що позбавить моє серце від ненависті. Віднині підтверджується, що кожен, хто вбитий, не має бути членом мого царства і мусить бути нащадком сатани. Як первородні сини, ви маєте обіймати свої посади та належним чином виконувати свої обов'язки, а також не бути допитливими. Ви маєте доручити себе планові мого управління. І хоч де ви є, ви маєте свідчити про мене та прославляти моє ім'я. Не робіть ганебних вчинків. Будьте прикладом для всіх моїх синів і мого народу. Не будьте жодної миті розпусними. Ви маєте завжди поставати перед усіма в образі первородних синів і не бути улесливими. Навпаки, ви маєте йти уперед із високо піднятою головою. Я закликаю вас прославляти ім'я моє, а не ганьбити його. Кожен, хто є первородним сином, має свою власну функцію і не може робити всього. Такою є відповідальність, яку я поклав на вас, і ви не маєте від неї ухилятися. Ви маєте присвятити себе всім серцем, усім своїм розумом і всіма своїми силами виконанню того, що я довірив вам. Із цього дня по світу усього Всесвіту обов'язок пасти всіх моїх синів і весь мій народ буде покладено на моїх первородних синів, і я каратиму будь-кого, хто не зможе присвятити все своє серце та розум його виконанню. У цьому моя праведність. Я не пожалію навіть моїх первородних синів і не буду до них поблажливим.
Якщо серед моїх синів чи серед мого народу знайдеться хтось, хто висміє чи образить одного з моїх первородних синів, я жорстоко покараю його, бо мої первородні сини представляють мене самого. Як хто чинить із ними, так чинить і зі мною. Це найсуворіша з моїх адміністративних постанов. Я дозволю моїм первородним синам за їхнім бажанням вершити мою праведність проти будь-якого з моїх синів та мого народу, хто порушить цю постанову. Я поступово покидатиму тих, хто ставиться до мене легковажно, приділяючи увагу тільки моїй їжі, одягові та сну, хто переймається тільки моїми зовнішніми справами, незважаючи на мій тягар та не приділяючи уваги належному виконанню своїх власних функцій. Це звернено до всіх, хто має вуха. Той, хто закінчив службу мені, має покірно й без галасу відійти. Будь обережним, інакше я розберуся з тобою. Відтепер мої первородні сини візьмуть до рук залізний жезл і почнуть вершити мою владу, керуючи всіма країнами й народами, ходити серед усіх країн і народів та вершити мій суд, праведність і велич серед усіх країн і народів. Мої сини та мій народ будуть боятися мене, хвалити мене, радіти мені й прославляти мене без кінця, тому що мій план управління виконано, і мої первородні сини можуть царювати зі мною. Це є частиною моїх адміністративних постанов. Після цього я повідомлятиму їх вам мірою поступу роботи. Зі згаданих вище адміністративних постанов ви побачите, у якому темпі я виконую свою роботу, а також до якої стадії дійшла моя робота. Це буде підтвердженням.
Я вже засудив сатану. Оскільки моя воля нічим не обмежена, і оскільки мої первородні сини здобули славу поряд зі мною, я вже звершив свою праведність і велич над світом і всім, що належить сатані. Я й пальцем не ворухну для сатани і не звертаю уваги на нього, бо він навіть не заслуговує на розмову зі мною. Я просто й далі роблю те, що я хочу. Моя робота йде спокійно, крок за кроком, і моя воля безперешкодно поширюється по всій землі. Це до певної міри осоромило сатану, і його було повністю знищено, але саме лише це не виконало моєї волі. Я також дозволяю моїм первородним синам виконувати мої адміністративні постанови над ним. З одного боку, я дозволяю сатані бачити мій гнів щодо нього. З іншого боку, я дозволяю йому бачити мою славу, бачити, що мої первородні сини найбільш переконливі свідки приниження сатани. Я не караю його особисто, навпаки, я дозволяю моїм первородним синам вершити мою праведність і велич. Оскільки раніше сатана знущався з моїх синів, переслідував моїх синів і пригнічував моїх синів, то сьогодні, після закінчення його служби, я дозволю моїм зрілим первородним синам розібратися з ним. Сатана виявився безсилим проти падіння. Параліч усіх народів світу найкраще тому свідчення. Люди, що сваряться, і країни, що воюють, очевидні прояви падіння сатанинського царства. Причина, через яку я не виявляв жодних знамень і чудес у минулому, полягала в тому, щоб принизити сатану і крок за кроком прославити моє ім'я. Коли із сатаною буде покінчено, я почну виявляти свою силу. Те, що я кажу, стає реальністю, і надприродне, що не відповідає людським уявленням, здійснюватиметься.
Оскільки я сам практичний Бог, я не маю правил, і оскільки я говорю відповідно до змін у моєму плані управління, те, що я говорив у минулому, не обов'язково застосовується в сьогоденні. Не чіпляйтеся за власні уявлення. Я не Бог, який дотримується правил. Зі мною все є вільним, трансцендентним та цілковито розкутим. Можливо, те, що було сказано вчора, сьогодні вже застаріло, а можливо, сьогодні воно може бути відкинуте. Проте мої адміністративні постанови, відколи вони оприлюднені, ніколи не зміняться. Це етапи мого плану управління. Не чіпляйтеся за правила. Щодня з'являється нове світло та нові откровення. І таким є мій план. Щодня моє світло виявлятиметься в тобі, і мій голос долинатиме до світу Всесвіту. Чи розумієш ти це? Це твій обов'язок, відповідальність, яку я поклав на тебе. Ти не маєш нехтувати нею ні на мить. Я використовуватиму до кінця тих людей, яких схвалюю, і це ніколи не зміниться. Оскільки я всемогутній Бог, я знаю, якого типу людина що має робити, а також якого типу людина що здатна робити. Це і є моя всемогутність.